Такий осінній та дуже рецепт фаршированого перцю. Дуже смачно, тож обов'язково зберігайте собі та не забудьте під такого фаршу. Грам сиру моцарели, який додаю у фарш. Сюди ж додаю чорний часник, кілька зубчиків. До речі, ферментований чорний харчовою добавкою. Він дуже цінний та має багато корисних властивостей. В описі під цим відео має на меті ознайомити Після тридцяти хвилин дістаємо, забираємо сиром. Я використовувала моцарелу, можна